Два з половиною мільйони звернень за рік. Контактний центр п'ятнадцять п'ятдесят один чи не найпопулярніший сервіс серед киян, що допомагає вирішувати найрізноманітніші нагальні питання. Роботу центру сьогодні перевірив мер і не просто перевірив, а ще й прийняв заявку від додзвонювача. Кому пощастило, знає Вадим Ярошенко.
Цілодобовий, популярний та допоміжний. Відкритий вісім років тому контактний центр п'ятнадцять п'ятдесят один щодоби приймає близько чотирьох тисяч звернень. А в пікові дні ця кількість може збільшуватися в рази.
Пік старту опалювального сезону ми приймаємо до вісімнадцяти тисяч дзвінків за добу. В середньому оператор за дванадцятигодинну зміну приймає до сто вісімдесят — двісті телефонних викликів. В залежності від сезону, влітку навантаження трохи зменшується, взимку навантаження завжди трохи зростає.
На сьогодні скарги від мешканців та пропозиції поліпшення життя у столиці у декілька змін приймають п'ятдесят п'ять операторів. Заяви класифікують з понад двох тисяч тем. Найпопулярніші з них – житлово-комунальне господарство, транспортна інфраструктура, соціальні питання, медицина та освіта.
Ми телефонуємо заявникові стосовно його звернення, щоб перевірити його виконання, тому що, на жаль, не всі виконавці правдиво нам надають інформацію, по-перше. По-друге, іноді є недорозуміння між виконавцем та заявником. Наприклад, там не так зробили ремонт у парадному, або не дуже якісно там зробили прибирання.
Відтепер до контактного центру можна зателефонувати за коротким номером не лише зі стаціонарного, а й з мобільного телефона. Також тут з'явилися нові сервіси, зокрема пошук загублених речей.
Можно позвонить пятнадцать пятьдесят один, сообщить о том, что вы потеряли, например, паспорт, и мы по базе проверяем, есть ли такие находки, потери, или наоборот, если вы нашли какой-то документ или какую-то вещь, вы можете тоже позвонить пятнадцать один, пятнадцать пятьдесят один, это размещается на, в интернете информация.
Перевірити, як працює служба п'ятнадцять п'ятдесят один, вирішив і міський голова. Після спілкування з керівництвом контактного центру Віталій Кличко прийняв дзвінок від заявниці з Дніпровського району, яка скаржилася на неякісне прибирання прибудинкової території.
Контактний центр п'ятнадцять п'ятдесят один. Говоріть, будь ласка. Вам зателефонують на ваш домашній телефон і зможуть чітко вже доповісти по виконанню прибирання цих вулиць.
Мер розповів, що кияни скаржаться на те, що іноді доводиться чекати відповіді оператора занадто довго.
Проблеми є. Скарги на те, що час очікування відповіді на дзвінок в середньому три хвилини. Це довго, і наше завдання зробити так, щоб безпосередньо отримав кожен киянин менше часу Чекав для того, щоб отримати відповідь.
Віталій Кличко також перевірив, як працює система контролю за виконанням на звернення громадян і поспілкувався телефоном із заявником, який раніше скаржився на відсутність гарячого водопостачання і його питання не вирішено. Після розмови з мером звернення потрапить на повторний розгляд. За словами міського голови, впровадження сучасних технологій дозволить якісніше і оперативніше вирішувати проблеми киян.
Тільки в минулому році два з половиною мільйона дзвінків, звернень киян. І велика кількість цих звернень мала ефективне вирішення цих проблем. Це я хочу зазначити, що це допомагає нам оперативно вирішувати ті проблеми, які є в нашому місті. І ми продовжуємо розвивати систему Smart City, одною з частин якої є кол-центр.
Підвищувати якість роботи контактного центру допоможуть в тому числі і нові сервіси. Вадим Ярошенко, Володимир Плішаков, телеканал Київ.